Воїна Василя, воїна Дениса, воїна Віталія, воїна Вадима, воїна Ярослава, воїна Олександра, воїна Богдана.
У Хмельницькому Свято-Георгіївському храмі вшанували та нагородили полеглих героїв чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого.
Відзнаку отримує батько військовослужбовця Шмагун Анатолій Іванович.
Про отриману відзнаку колишня дружина військовослужбовця Бородачова Геннадія Наталя Плесецька каже.
Це просто пам'ять про все, про все хороше, що було між нами, і якого вже більше не буде ніколи. Хай там з Богом вони всі спочивають. Це просто пам'ять безцінна. Це все, що залишилось.
Начальниця відділення чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого Світлана Калініна каже, для вручення відзнаки запросили шістдесят родин загиблих героїв їх бригади.
Є родини, які не зможуть прибути, тому що люди старші є, є люди, які знаходяться за кордоном. Ми ці відзнаки обов'язково передамо через військкомати. Нагорода символізує собою те ж саме небесне військо. Тобто хлопці, які стали до строю небесного війська і допомагають нам виборювати нашу незалежність.
За словами Світлани Калініної, подібні нагороди від бригади у Хмельницькому вручили вперше. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.